Усім привіт! Сьогодні 6 грудня, і я хочу показати, яка в мене ситуація на моїй пасіці. Отак виглядає моя пасіка. Отакий зимовий ландшафт. Пасіка на Прикарпатті, Івано-Франківська область. Сьогодні 11 градусів тепла, вчора було 13 градусів. Вчора бджоли активно літали, сьогодні не дуже. У попередніх відео я показував, як цвіте фацелія. От зараз подивимось, як росте фацелія у грудні місяці, коли повинні бути вже морози. Та фацелія, що відцвіла, я скосив, а це самосад. Так насіявся самосад. От із цього боку. А це фацелія засіялась сама. І що буде до весни, як вона буде зимувати, я не знаю. Ось яка величина її. Можете собі уявити. Це зима, 6 грудня. Росте фацелія. Кілька разів її вже присипало снігом. Сніг зійшов і її хоч би що. Ще півгодини бджоли активно літали, ну а зараз подув вітер і вони літати перестали. Де-не-де якась бджілка вилітає ще. Вчора подивився в гнізда, ніби в гніздах все нормально, проблем немає. Тут раніше був старий сад, я дерева зрізав, насадив новий сад. Вишні, груші, яблуні, сливи, абрикоси, персики. Ну і чекаю, коли вони будуть в мене плодоносити. Вже деякі груші цього року плодоносили по пару груш. Із персика отам вже зірвав був 12 маленьких персиків. Так що процес іде.
Отак пасіка виглядає кольорово спереду. Ну а ззаду, так як там бачимо внизу, йде друга вулиця. А і тут немає ніякої ні загорожі, нічого. Моя пасіка виглядає отак, в такому кольорі, що літом її взагалі і не видно. В такому зеленому кольорі літом зливається з травою. Можна подивитись, бджілка літає не дуже так активно. Тут присіла, повзає. Це старі вулики, відреставровані, але працюють. Утеплення я не роблю. Я можу показати зараз любий вулик, зараз я розв'яжу. Вулики прив'язую, бо тут вітри. От. Зараз здалека покажу. Отаке в мене утеплення. Один мішечок зверху стоїть і все. Значить, вулик лежак. Значить, з одного боку продушина і з другого боку продушина. А клуб, сім'я знаходиться посередині, от у цьому от місці. От. Зараз я покажу, відкрию, як воно є на самому ділі. От. У дні, от, як ви бачите, у дні є дірки. Там сіточка. Боковинка, де сидить ніби сім'я, закрита пінопластом. Ніби замість заставної дошки дерев'яної я використовую пінопласт. От. І з другого боку, зараз заберу мішечок. От. З другого боку також, як ви бачите, діра, повітря проходить, циркулюють, на зиму не закриваються. А між цими дірами от маємо гніздо. Зараз нема проблем, відкрию, подивимося. Де є клуб. От. От, бачимо.